Так, стою зараз ось я на касі. У них тут, звісно, такі каси, що ніфіга не понятно.
Please take your goods.
Буду вчитися зараз. Взяла пляшку шампанського я.
Please take your goods.
І всякі отакі нарізки.
Don't forget. Thank you for shopping here.
Як?
До цієї штуки.
Отак?
Отак. Клади туди.
Все? І що далі?
Нажимай Finish and Pay. No card.
І що?
Credit card нажимай.
Please put the card into the card reader and follow the instructions.
Прилажуй і держи.
Я не той стороною чи все?
Ні, все. Все?
Все?
Да. Нажми ticket тут є.
Що?
Оце.
Оце?
Да.
Please take your goods.
Все.
Ага, все понятно. Goodbye, little boy.
Bonjour. Pour commencer, veuillez toucher l'écran ou scanner l'article.
Все понятно. Все понятно, що вони кажуть, що нічого не ясно. Я взагалі не поняла, що вони там говорять до мене. Оце, коротше, ми в такому супермаркеті, я не знаю, що це таке. Ну, мені не сподобався такий він якийсь. У нас навіть в Кропивницькому краще.